Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Бразильський президент Лула да Сілва висловив намір під час Генасамблеї ООН посадити за стіл переговорів президентів України і Р Ф Володимира Зеленського та Володимира Путіна дев'ятнадцятого вересня. Лула зазначив, що такі розмови про таку зустріч уже ведуться. Скоро буде Генасамблея ООН, місце для обговорення війни, для обговорення миру. Це місце, щоб посадити Путіна і Зеленського за стіл переговорів, заявив він, передає Сі Ен Ен. Бразильський президент підкреслив, що Велика Двадцятка створена після кризи дві тисячі восьмого року для обговорення і вирішення економічних проблем, тому не вважаємо, що тут ідеальне місце для обговорення війни, висловив він свою думку. Лула да Сілва ще раз нагадав, що його країна братиме участь у переговорах між сторонами. Бразильський лідер довго мовчав про війну в Україні, а потім раптом заявив, що Києву потрібно віддати Росії частину території, щоб війна закінчилася. Також він заявляв потім, що для завершення війни з Р Ф потрібно задіяти більше дипломатії і менше збройного втручання в Україну. А в середині літа після саміту Є С Латинська Америка Лула на прес-конференції попередив, що світ втомився від війни в Україні, сказав, що необхідно знайти шлях до миру. Президент Володимир Зеленський, реагуючи на заяву президента Бразилії, наголосив, що між підтримкою України чи Росії немає проміжних варіантів. Це питання часу, коли ви це зрозумієте і визнаєте. Це означає, що якщо Лула не підтримує нас, він буде підтримувати Росію, навіть якщо не хоче цього. Він сказав, що ми маємо зупинити війну та знайти компроміс. Компроміси можливі лише з тими, хто до них готовий. Ви бачите які-небудь компроміси від Путіна, сказав Зеленський. Президент України наголосив, що позиція президента Росії не зупинити війну, а продовжувати та розділити Європу. В той же час Державний департамент Сполучених Штатів прокоментував ініціативу президента Об'єднаних Арабських Еміратів, який запропонував організувати в Дубаї на кліматичній конференції зустріч президентів України Володимира Зеленського та Р Ф Володимира Путіна. Про це на брифінгу сказав речник Держдепу Меттью Міллер. За словами Міллера, рішення щодо будь-якої зустрічі глав України та Росії має прийняти президент Зеленський. Ми чітко дали зрозуміти, що коли йдеться про визначення майбутнього України, то тут у першу чергу вирішує Київ. І це стосується будь-яких потенційних переговорів, зазначив Міллер. Він також нагадав, що Зеленський вже давно, в тому числі ще до початку цієї повномасштабної війни, дав зрозуміти, що він відкритий до розмов з Росією, де Москва поважатиме територіальну цілісність і суверенітет України. Тож нехай він, Зеленський, сам вирішує, коли буде готовий або коли вони будуть мати такі розмови, але перешкодою завжди було і залишається те, що Путін не відмовлявся від своїх імперіалістичних цілей, він своєї віри в те, що Україна, за його словами, не є справжньою країною і не вивів свої війська за її кордони, додав Міллер. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.